Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Розпаковка. Декілька посилочок, які вже у нас пролежали десь приблизно від 7 до 10-14 днів. В зв'язку з хворобою ніяк не доходять руки його то все діло поремонтувати, щось можливо відіслати назад, знявши розміри. Мається на увазі ремонт, шліфовка і все решту. В деяких випадках там буде йти мова про виготовлення нового. Все по порядку. Декілька посилок. Тут ще не вистачає. Раз, два, три, чотири посилки. Ще не вистачає посилки від Івана Макскрола. Там моя матриця, мої ролики на шліфовку, але ну, нема зараз сили його то все діло зробити. До речі, грудень місяць дуже важкий видався для мене. Фактично за грудень місяць нікому нічого не віддане. Але будемо надіятися на те, що трішки покраще. І, скажімо так, я подороблю те, що є, і візьмусь за те, що в планах. До речі, ось ролики на 245, він вже повністю весь зібраний. Тут залишилось тільки ролики закалить, матрицю зробити. До речі, зараз я вам його покажу. Хоч і в такому не зовсім гарному вигляді, але ось він тут у мене стоїть. Мотор, рама, редуктор, кардан. Все вже тут готово. Моцний вал, моцні підшипники. Ну, все як має бути. Нема просто сили зараз його доробити. А він мав би вже бути в клієнта і робити свою гранулу до Нового року. Ну, здоров'я річ така. Вона не питає. Вірніше, болячки. Ось. Колись зніму відео про мою бензопилу, дуже багато там в коментарях писали. Зніми, що, як, куди і до чого. Але це буде трішки, трішки пізніше. Це старий радянський Урал. Зніму більш детально, що я тут зробив, для чого я таке зробив і все решту. Повертаємося до посилочок. Так. Що у нас по посилкам? Поїхали. Перша посилка у нас — це мої ролики з пелетного гранулятора. Що приїхало? Приїхало, матрицю шліфануло там по місту. Приїхало із Ну, така підозра, що під час попередньої шліфовки я їх зробив не одного діаметру. Під час перемірювання вияснилось, якщо є там різниця в діаметрі, то ну, не більше, ну потолок це 5 соток. Це півдесяточки, але там власник говорить, що десь близько міліметра. Один ролик не достає, ну, можливо, менше, не достає до матриці. Будемо виясняти причину тому, можливо, десь підігнуло вал, можливо, десь іще щось, якісь причини нам невідомі. Вал я не розбирав, щоб перевірити, трішки пізніше буде більше сили, ми його то все діло зробимо, приміряємо. До речі, напрацювання доволі таки суттєве на цьому грануляторі. Хочу звернути увагу і, так би мовити, для порівняння, можливо, ви там в коментарях напишете причину. Ролики і матриця виготовлені з одної і тої самої сталі, по одній і тій самій технології на пелетні гранулятори. Один мій пелетний гранулятор, інший гранулятор дуже відомої заводської фірми, назовімо це так. Не буду її озвучувати, ви її всі добре, прекрасно знаєте. Напрацювання на матриці на чужому грануляторі і ролики. До речі, ролик такий самий в діаметрі був, можливо, там дещо вужчий, не суттєво, але тим не менше. Було відео на моєму каналі, я його видалив. Ну, видалив, скажімо так. Там було все видно, чітко показано. Так от, там на 6 тонах приблизно, плюс-мінус, працюють на опилках хвойних порід дерева. Матрицю неодноразово шліфували, неодноразово шліфували ролики, і там, ну, ситуація не те щоб печальна, скажімо так, але є дуже багато запитань. З чим пов'язане це таке дуже швидке спрацювання? Знову ж повторюсь, матеріал на роликах і на матриці один і той самий. Технологія виготовлення роликів, що на попередньому замовленні, що на цьому замовленні, однакова, сталь однакова, закалка однакова, все однакове. Чому така різниця? До речі, ці ролики зробили, ну, 6 плюс тонн. Не буду вже там вдаватися в деталі. Що можна бачити по роликах? Візуально ролики не зношені. Я їх переміряв. Вони на сьогоднішній день втратили приблизно. Вони мають зараз в місті, найтовщому місці, скажімо так, близько 118,1, 118,15 соток, ну, то таке, плюс-мінус. В найменшому місці там є десь уже десятки 3 до 4 десяток, то есть выработки.
Так от, якщо вони на сьогоднішній день мають грубо 118, то есть якщо на початках вони могли бути 118,4, 118,5, 119,0, але, ну, не більше 119 і не менше 118,4. От вам і рахуйте, скільки втратили ці ролики, на яких об'ємах. До речі, ці ролики працюють на опилках із твердих порід дерева, дуб і бук. Це що стосовно цих роликів. Причину будемо виясняти в подальшому. Буде необхідність, якщо я буду вважати за потрібне, то я все діло вам зніму. Або розкажу у своїх наступних відео, чому так відбулося. Все рівно ми причину знайдемо. Перша причина — нерівномірність діаметрів. Ну, скажімо так, вона відпала. Наступне поїдемо копати вал роликів, підогнуло. Чому? Тому що сюди летіли і гайки, і гайки не на 6, не на 7, <laughs> вірніше, не на 6, не на 5, не на 4, гайки на 8 летіли, так що тут є над чим подумати. Це що стосовно вмісту першої посилочки. Переходимо до вмісту іншої посилочки. Ось, к приміру, ця посилочка. Теж вона прийшла до мене 19.12. Чи вона відправлялась 19, ну, не суттєво. Розпаковка. Ага. Як казав один відомий актор у дуже знаменитому фільмі: «Ба, так это же знакомые все лица». У мене вже таке десь валяється. О, ну, воно, бачите. Що я хочу сказати? 150-ка. Ну, це не 150-ка, це уйобище ще те. Для порівняння. Тут людина звернулася, ну, скоріше за все, що гранула неякісна і все решту. Можливо, тут знімуться розміри, можливо, щось ми тут будемо робити, переробляти, можливо, там піде власник, якщо він буде згоден, на більш радикальні, скажімо так, зміни ось такої конструкції. Вірніше, цієї конструкції. Якщо він, звісно, то йому все буде підходити. Для порівняння розпакуємо наступну посилку. Це мої запчастини. Моя матриця 150-ка. Прийшла на шліфовочку. Вона тільки шліфанеться. Скільки вона зробила, самому Богу відомо. І ось переходимо до більш цікавого. Ролики. Вуаля. Ролики на 150-ку. Зверніть увагу. Різниця є? Вал. Є різниця валу? Є. Чи немає? Як ви гадаєте? Ну, матрицю ми відкладемо в сторону. Ролики. Як ви гадаєте, з якими роликами краще буде працювати гранулятор? Діаметр вала хочете заміряю? Заміряю.
Задумайтесь, люди, за що ви платите гроші. Я не кажу, що воно не робило, я не кажу, що воно не давало гранули. Ну, якщо вірити зараз збільшено без окулярів, 40, 40, 48. Тут вал 72. Та навіть і не валове діло. Ролик. Будь ласка, ролик. Діаметр роликів. І знову ж таки, запас на шліфовку, запас на реставрацію. Де є буде запас на реставрацію? Як ви гадаєте? Ну, тут таке. Передзвонимо до людини. Слава Богу, трішки, трішки сили з'явилося, щоб хоча б зняти то все відео. Переходимо до вмісту наступної посилки. Мені аж самому цікаво. Як би то все дістати, щоб воно на ногу мені не впало. Зараз спробуємо. Ось така чудо-матриця. Як так і хочеться матом загнути. Ось такі. Ого, а що це з ними тут таке? Ось такі чудо-ролики. Значить, попередня історія, паралельно буду розповідати. Це гранулятор для виготовлення пелет. Пелет, ну, комбікормів, пелет і всього решту. Зокрема, людина зараз робить пелети з соломи. Соломи. Має два гранулятори, менші і більші. Це він вислав запчастини з меншого гранулятора. Гранулятори саморобні. По тому, що він розповідав на мої, ну, давав відповіді на мої питання, як то все зроблено. Ну, доволі таки воно виглядає, мається на увазі технічно, з технічної сторони, що там, по-моєму, там якісь більша матриця, навіть аж на газоновському редукторі, цей, по-моєму, волговський, боюсь помилитися. Тим не менше, механіка класна. Чого воно до мене приїхало? Ну, тут, звісно, да, тут по варварському дещо поступали, не знаю чому. Чому воно до мене приїхало? Значить, це розповідаю. Людина чуть ли не плаче, чуть ли не з матниками. Якщо кому цікаво буде, і буде цікавий, скажімо так, результат моєї роботи пізніше, я зараз вам його, опа, покажу. Будь ласка, колись будете мати можливість, зателефонуйте і спитайте, чи я допоміг людині в вирішенні його питання, чи ні. Що він каже?
Ролики ми не будемо чіпати. Тут все як виглядає візуально, так моцно. Ролик, діаметр, кришки, фаски. Ну навіщо знімати фаски? Знову ж таки, фаски. Навіщо ви знімаєте фаски? Люди добрі, ну не знімайте фаски. Якби таки більше матеріалу, що тим не менше, не буду критикувати ролики, хоча ролики зараз приблизно заміряю в діаметрі, якщо ви робите вже такі речі. Щас, хоч би не 110 були. Точно 110. Ну, блядь, зробіть їх хоча б 120 на 200 мм матрицю. Ролик малий. Малий ролик, малий кут. Між роликом і матрицею. Пізніше трішки я розкажу і покажу ролики, які будуть стояти більш детально на моїй 245 грануляторі. Так от, продовжуючи тему. Матриця. Офігеть, матриця, да, ще й двостороння. Щось на цій стороні воно робило чи не робило. Що я вам скажу, хлопці, так це тонка матриця. Це я звертаюсь до виробників цієї матриці. Це тонка. Отвір тут близько 6 мм, 6-8. Зараз спробуємо сверло 8. 8 не лізе. Ну, не суттєво, не більше 8. 6-8. Товщина матриці 60 мм. Да, люди добрі, закон про канабіс ще не прийняли. Юлія Володимирівна його, ну, скажімо так, заветувала. Що ви курите, коли думаєте, як зробити таку матрицю? Я вам тепер розкажу, якщо на цю матрицю робити таку сировину, як відходи соняшника, відходи там, можливо, кукурудзи сюди додати, ще якісь, скажімо так, в лапках агровідходи, де буде присутні те ж саме насіння соняшнику або якісь насіння, можливо, там кукурудзи або ще щось. На цю матрицю, незважаючи на те, що вона ось такенної товщини, незважаючи, ну давайте вже, давайте, щоб бути, якщо знайду, о, є у мене сверло 6,8. Я нарізаю їх, о, 6,8. Ні, 6,2, брешу. 6,2. Ні, брешу. Знову збрехав. 6,8. Це для нарізання використовую різь на 8. Воно провалюється 6,8. А сверло. А сверло. На жаль, зараз не буду шукати сверло. Ну, не більше 8. Чому? Тому що це 8,5 сверло, певно. Ну. Щас. Так, певно, 8,5.
Зараз візьму окуляри, щоби не збрехати. Можливо, це і не суттєво, але тим не менше. Так, це 8,5. Скоріше за все, що тут отвір в межах 8,0. В межах 8,0. Так от, знову ж повертаючись до сировини, яка тут буде гранулюватися. На агровідходи тут якості гранули не буде. Взагалі, незважаючи на те, що вона 60 мм, ну відкинемо ці ще там 10 мм, ні, міліметрів 8. Якості гранул тут і близько не буде. Неправильна геометрія каналу матриці. В даному випадку людина гранулює солому для опалення будинок, має будинок великою площею. Солома сюди не лізе, не лізе, воно все горить, воно все димить і аж шкварчить. Чому? Тому що неправильно вибрана товщина матриці для даної сировини. Вона буде робити солому, ми її переробимо, відпустимо, торцанем, зріжемо, переробимо, фаски познімаємо, виборки поробимо. Людина отримає ролики, ми робити нічого з ними не будемо, то все так і поїде до нього. Що по роликам можу зауважити? Дивлячись на ці ролики, ролики виготовлені непогано. Дивлячись на те, як вони ходили, закалка відмінна, матеріал відмінний, не буду лізти всередину, розбирати, що там всередині, які підшипники напхали, але візуально вони виглядять добротно. На відміну від оцієї ху. Зрозуміло. Це що стосовно вмісту. Це ж у нас остання посилочка. Вмісту цієї посилки. Так що, ага, я забув. Я забув вам розповісти, чому, як і для чого. Розглянемо варіанти двох роликів. Ось ролик МЗХ 245, будь ласка. Він має діаметр 170 мм на 245 матрицю. Для порівняння ролик МЗХ 200. Він має 119 чи 118,5 чи там 119,5, ну, грубо 120 мм. Різниця. Суттєво. Так от, якби на таку матрицю, ну, звісно, що такі ролики можна поставити, але це вже буде, скажімо так, дещо, можливо, і неправильно. В міру, хоча б, як мінімум, 120 ролик. Чим більший ролик, тим менший кут створюється між роликом і поверхнею.
Кажу, менший кут, вірніше. Тим більше сировини він може сюди притиснути і протиснути крізь матрицю. Чим менший ролик, тим більший кут. І в процесі роботи, ось зверніть, будь ласка, увагу, і в процесі роботи ролик не стільки буде підгортати сюди під себе, як горнути перед собою. Для порівняння всім навожу приклад. Візок. Велике колесо і маленьке колесо. Який візок легше буде котити? Будь ласка, не вірите, перевірте. До речі, по матрицям. 200 мм заготовка на мою матрицю. Ось, будь ласка. Так. І ролічок. Ось так виглядає. Для порівняння. Заготовка на 245 матрицю. Ось вона. Ось так вона виглядає і ось так виглядає вже ролик. Цікаво буде. Але можна було б зробити такі гранулятори з таким роликом. Працювало б, а вже ж би працювало. Але не так, як би могло би з таким роликом. Ось такі відео сьогодні були для вас, друзі. Так що я не розпаковував п'яту посилочку, знову ж повторюсь, від Івана Макскрола. Ну, чому? Тому що там знову все те саме, мої 200 матриця, 200 мм ролики, фактично то все саме. Я вже їх вам неодноразово показував. Ось таке відео було сьогодні для вас. До речі, ще покажу. Ось вал роликів на 245 гранулятор. Ось він в такому вигляді. А ось вал роликів на чорновому варіанті. Не це вже в чистовий варіант, це в чорновий. А ось вал роликів на 200 мм гранулятор. Різниця є? Є. І доволі суттєва. Так що, друзі, таке відео було сьогодні для вас. Всіх вас хочу привітати з наступаючим новим роком, побажати в новому році здоров'я і миру. Все решта набудеться. Ось такі справи. Так що всім всього найкращого. Не забуваємо підписуватися на мій канал. Ну і наше вже традиційне. Чекаємо на нові відео.